Доброго ранку, мої любі фантазерики! Я рада вас вітати. Нещодавно на занятті ми говорили про іграшковий будинок дівчинки-розумнички, пам'ятаєте? А скажіть, будь ласка, де люди беруть меблі? Так, звичайно, меблі купують у магазині для меблів або у меблевому салоні. Погляньте, будь ласка, це квартира розумнички. Вам подобається? Але тут дечого не вистачає. Подивіться уважно, як ви думаєте, чого тут не вистачає? Давайте поглянемо з вами, наприклад, в оцю кімнату. Перед нами що стоїть? Диван. Він який? М'який, зручний. Але тут чогось не вистачає. Вірно, телевізора для того, щоб подивитися мультики. А тепер скажіть, малята, будь ласка, а які предмети іще є у вашій квартирі? Так, напевно, є холодильник, пральна машина, пилосос, праска, є мобільний телефон і, звичайно, в кожній квартирі є годинник. Як ці предмети можна назвати одним словом? Так, це предмети домашнього вжитку або предмети побуту. Де їх можна придбати? Вірно, їх можна придбати в супермаркеті. Але якщо поряд немає супермаркета, то їх, звичайно, можна придбати у маленькому магазині, який називається міні-маркет. А ще ці магазини можна називати крамниця через те, що всі предмети домашнього вжитку називаються крам або товар. Фантазерики, скажіть, будь ласка, а що нам допоможе правильно знайти крамницю? Так, вивіска або назва крамниці. А хто працює в крамниці? Вірно, працює продавець. А ще можна сказати, що продавець продає і пропонує нам крам або товар. А для того, щоб покупцям було краще видно товар, який вони вибирають, стоять в супермаркеті великі прилавки. Люди підходять до прилавків, беруть те, що їм потрібно, підходять до каси, проплачують, дякують і виходять.
А зараз я пропоную вам пограти в гру. Я буду зараз загадувати вам загадки про предмети побуту. А ви відгадаєте їх назви і вирішите, вам потрібен такий кран чи ні. Починаймо. Що це? Холодно завжди у нім і продуктів повен дім. Здогадалися, що це? Так, це холодильник. Це дуже необхідний предмет, особливо на кухні, так? Балакучий в домі гість розважає без упину і показує новини. Що це? Так, це телевізор. Зручно дивитися мультики по телевізору, правда? Під гудіння і виття тягне носом він сміття. Це пилосос, вірно. Товстопуза біла пані крутить одяг в барабані. Так, це пральна машина. Човник із гарячим дном гарно гладить полотно. А це праска. Натискаєш кнопочки на самій коробочці, загуділо, і за мить можеш з другом говорити. Відгадали? Так, це телефон. І остання загадка. Тік-так, тік-так, а з місця ніяк. Це годинник, вірно. Всі ці предмети дуже необхідні у домашньому побуті. Малята, подивіться, як гарно тепер стало в квартирі родини розумнички. Тут стало зручно і дуже приємно. А тепер пригадаємо, як тато і мама ведуть розмову, коли купують якийсь предмет домашнього вжитку. І в цьому нам будуть допомагати слова куди і трохи. Цей холодильник трохи вищий за наш. Цей мобільний телефон куди краще за старий. Ця пральна машина трохи ширша за стару. Малята, розумничка запитує вас, як треба поводити себе у крамниці. Треба себе вести тихенько і чемно. Не можна тикати, ойкати, гейкати та ейкати. Молодці! А зараз вашій увазі розмова розумнички з продавцем.
Доброго дня, пані продавець.
Доброго дня, пані.
Я б хотіла купити мобільний телефон.
Будь ласка, у нас є різні моделі, яку ви бажаєте?
Мені подобається телефон, який можна фотографувати.
Так, у нас є така модель Nokia.
Продайте мені її, будь ласка.
Дякую за покупку. Приходьте ще до нас у крамницю.
До побачення, пані продавець.
До побачення, пані.
Сподіваюся, що ви теж будете ввічливо спілкуватися з продавцями. А я прощаюся з вами. До побачення, до нової зустрічі!